Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні розповім вам про тапочки, які в'яжу шпицями на двох шпицях. Ну, я беру кругові. До речі, оці шпиці дуже-дуже класні. На тросику, не на не, не трубочки отут, а тросики. Ну, вже, мабуть, всі користуються такими, це давно вони з'явилися. То вони дуже зручні. Нічого не спадає, і отакими шпицями я в'яжу. Ну і крючок. Крючок це обов'язково треба. Значить, це такі, звісно ж, тапочки здорові. Це я Юрі зв'язала, в нього сорок шостий розмір. І оця методика в'язання, тут треба, ось подошва в'яжеться отак, розраховується. Ну, в общем, трошки, як скажемо, воно не, не складно, але заморочливо. І це знайшла е, другий метод, такий, так мені сподобався він. Ось такі тапочки виходять. Такі вони зручні, ці тапочки. Я коли побачила перший раз, я була здивована, то що думаю, ну як же ж буде цей носок? Носок ідеально все виходить, дуже зручно. Коли це вони новенькі, а коли походиш, в мене є там такі, що я вже ходила в них, воно затоптується і взагалі нічого. Такі от тапочки виходять. Я сюди вставляю стіл, стілку, таку устілку. Е, купила, але можна вирізати і самому з чогось. Тут у мене аж дві їх, не буду виймати, покажу. Взяла саму товсту, отакі от ставлю стілечки, і дуже добре получається. Прям такий, ну от справжній тапочок виходить, такий, як ви купуєте, але зараз вони дорогі. І для себе, і для гостей, якщо прийшли до вас, кому взутися дати. І чим вони мені ще дуже подобаються, тим, що ми живемо у приватному будинку, а коли тапочки на такій твердій подошві, хтось позвонив у ворота, треба вибігти, і хоп, і побіг. А в цих уже не побіжиш. І значить, в хаті все время чисто. Нічого в хату не носиться, ні пісок, ні, ну, в общем, самі розумієте. Хто живе в приватному будинку, той мене зрозуміє. І я себе зловила на такі мислі, що якщо в мене тапочки отакі, то в мене завжди вдома чисто, я нічого не заносю з хати, тому що я по-любому в них не вийду, а десь в коридорі їх знімлю і вступлю щось друге. Так що віддаю перевагу таким от тапочкам. Значить, як я їх в'яжу, саме головне. Значить, дивіться, щоб зв'язати отакий тапочок, дуже-дуже просто і швидко. Мені що подобається, що це швидко. За вечір я тапочок так, дивлячись телевізор, в'яжу. Ось це така штука виходить. Для тридцять восьмого розміру, якщо отаку в дві ниточки, то я набираю п'ятдесят петель отут. Отут у мене п'ятдесят, ой, подождіть, ні, п'ятдесят три петлі. п'ятдесят три петлі, тому що я вив'язала, як зазвичай, десять петель, потім заміряла, скільки сантиметрів буде, і вирахувала на вісім тридцять дев'ять. Ну, це ж тапочок, він трошечки може і потягнутися, ось, якщо трошки ножка більша, він такий універсальний виходить. тридцять вісім тридцять дев'ять, отак от. Значить, отут п'ятдесят три петлі, отут двадцять вісім і залишок оце ж вперед. Я в'язала це все чулочна в'язка, як вона називається, по-моєму, так вона, просто одними ізнаночними. А тут уже пров'язала вперед трошечки як ліцевими. От. Тепер треба його зшити. Зшиваю, отак от складаю. От, зараз я покажу, як я зшиваю. Може, комусь буде корисно. От так от, от так от треба зшити. Зшиваю я звичайними цими ж нитками, що й в'язала, і е, циганською голкою, отакою голкою з великим вушком. От е, буду зшивати. Так, все, оце, виходить, зшила я ось зад. І дійшли ми до переда. Це ось носок. Значить, що ми робимо тут? Тут ось якраз лишається такий кусок нитки. І я беру його і отак от надіваю на голку. Отак от зробила. І тепер стягую, просто стягую. Отак от стягнула. Воно ось вийшло сюди все. І я його тепер зашиваю, закріпляю. Отак от, бачите? О. Все, я його закріпила, цей носок. Отако розправила і ще раз закріпила. Туди, сюди. Так, тепер розрізаю нитку і одну нитку протягую крючком. Отак от. І тут зав'язую на пару узілків. Пару вузликів зробити треба, щоб хорошо його закріпити. Все, ці ниточки обрізаю і вивертаю тапочок. От тако воно ось. Все. Бачите? Наскільки все проще, наскільки все швидше. Мені так сподобалася ця методика, що це взагалі, ви подивіться, ось. Тут воно затопчеться. І ось тепер, опять же таки, я стелечку вставляю.
Все. І тапочок готовий, але так він мілкий. І я зараз дов'яжу, а це вже я роблю крючком. Дов'язую крючком вокруг. Крючком беру ниточку, починаю з задника, зав'язую її. І отак от я таким образом проходжу весь вокруг. От я вже майже обв'язала, хочу ще раз показати. Це просто е, накид і це, накид, і пров'язали між, через три петельки. Накид і через три петельки протягуємо ниточку. І от таким чином у нас виходить це перший ряд. Перший ряд я протягую майже в кожну дирочку. А другий ряд ось я вже буду трошки стягувати, ну, щоб воно не було широке. Буду трохи стягувати. Ось отут я вже пров'язала другий ряд, який вже починає стягувати, отак от робити вверх тапочку. Бачите, отак. Значить, що я роблю? Я вже коли другий ряд в'яжу, то я в'яжу не в кожну петельку, а через одну. В'яжу через одну для того, щоб стягнути вверх. В общем, що я хочу вам ще сказати, що я взагалі по в'язанню, ну, по п'ятибальній, якщо системі, то на два з плюсом може. І в мене ці тапочки, мені, ну, якось сподобалося їх в'язати. Так що не бійтеся, то що у вас може не получитися, щось не вийти. Тут все дуже просто, треба тільки бажання. І все. Ну і от отак от виходить окантовочка тапочка. Ну, от все, я закінчила вже, пров'язала, закріпила. Тут дуже хорошо закріпляю, щоб ніде ниточки не, не стирчали. Тепер вкладаю устілки. І тапочки готові. Дуже класно. Їх надіваєш на ногу, не хочеться знімати. Вони такі м'ягусінечкі, ну такі м'якенькі, такі м'якенькі, такі класні. Набагато, я вам скажу, краще, ну, Зручніше, ніж оті покупні тапочки, які вони такі жорсткі і такі якісь, ну, я не знаю чого. Не то, що, ну, саме кажуть, як кажуть, що саме головне, що це зроблено своїми руками, це одне. А друге, що, ну, нереально зручні. Так що отакі от тапочки можна зробити самому за недорого. Особливо, якщо вдома є якісь ниточки, такі, от як у мене цілий ящик ниток, з якусь кофту десь розпустила, якусь десь щось таке, що порозпускала, і з них можна комбінувати, особливо отут робити, так як я воно Юрі робила. Отут я у цих тапочках так збирала ниточки, які були вдома, і вкладала. В общем, отак, зараз будемо приміряти.